Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру сімдесят чотири сорок один, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Як починається маршрут та поради для складання іспиту та початку маршруту. Подивіться у маршруті номер один та номер два. Там буквально півтори хвилинки я вам даю корисні поради, тому щоб не повторювати, щоб не затягувати відео, я вже розпочну маршрут. Просто нагадаю, щоб вам вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. А також краще придивіться усі маршрути, які є на каналі. Вони всі, всі є у відповідному плейлісті, є у кінцевих заставках кожного з відео. Цей плейліст, ссылка на нього. Також в описі можете подивитися, там є. І той, хто передивляється по декілька разів, запам'ятовує ситуацію, йому, е, потім простіше скласти практичний іспит. Не треба, можливо, хтось